Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Так, зараз починаємо з особистого життя, дивимося тільки на один єдиний день. Тож, давайте, до чого вам готуватись в особистому житті. Ой, таке собі. Дивіться, до сварок, на жаль, до чиєїсь заздрості, до втрачання коштів і довіри, на жаль. Якась ситуація, в якій ви будете відчувати себе ошуканою людиною. І дивіться, це може бути ситуація як в родині, так і в тому колективі, де ви буваєте, ну, більш за все. Ну, тобто робочий колектив, чи десь в якийсь інший ви входите. Взагалі, як знаєте, втрачання ресурсів. Це можуть бути матеріальні ресурси, а можуть бути і по здоров'ю ресурси, втрачання сил. Тож, будь ласка, будьте на цьому тижні людиною, яка, зараз я трошки підглядаю, яка, знаєте, як розподіляє свої сили, свої, ну, і ресурси будь-які. Людиною, яка е, все робить вчасно, нічого не відкладаючи, але все робить не поспіхом, а так, знаєте, зосереджено і розраховано. Це теж е, стратегія, це теж треба вміти, але це вас приведе до вашої перемоги, коли ви будете себе відчувати впевненіше по ситуації, коли будь-які моменти, коли ну, вам щось незрозуміло або взагалі втрачаєте впевненість, вони не будуть для вас довгостроковими. Тож давайте розглядати сферу кохання. До чого тут вам треба готуватись? Одразу вистрибнув у нас король пентаклів.
А тут щось забагато взагалі людей у цій вашій <laughs> сфері кохання. Тут і король пентаклів, і королева жезлів, і ще й король мечів ховається на дні колоди, і взагалі якась ситуація, коли е, щось святкуєте. Ви можете потрапити десь на день народження, там, може, може весілля якесь, може інше якесь святкування, але ж дивіться як. Е, увагу до себе буде привертати королева жезлів. Ну, тобто ви будете, якщо слухає жінка, жінкою в ресурсі, жінкою, яка, знаєте, як дуже впевнена в собі. Може, ви будете, знаєте, після, скажімо, <laughs> салону красоти будете дуже собі подобатись. Може, ви щось там новеньке з одягу будете носити на цьому тижні і будете дуже собі вподобатись. Але ж, це, знаєте, ще й навіть якщо у вас нічого такого не було, ні, ні з, ані з салоном красоти, але ані з новими речами, байдуже, це просто ваша внутрішня впевненість в собі. От на цьому тижні це буде аж занадто для вас можливо. І зближення з іншим полом, це теж можливо, якщо ви схочете того, якщо вам дійсно то хочеться, то треба. І в одному випадку тільки хочеться сказати, що е, увагу на себе будете привертати і одружених чоловіків. Тож просто розумійте, якщо вам, ну, якщо ви шукаєте для себе вільного чоловіка, то не забувайте спитати, а що у нього там в особистому житті коїться. Робота. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в роботі на цьому тижні. Так, а в роботі все стабільно. Не так, щоб там з перемогами, не така ситуація, коли ви дуже там багато чогось нового робите і е, щось нове у вас там, якісь нові взагалі результати йдуть. Ні, тут ситуація, коли все те саме, <laughs> нічого нового і здебільш там цікавого, але ви не втрачаєте те, що є, це вже гарний результат. А якщо дійсно дуже схочеться там щось новеньке спробувати на цьому тижні, то це не буде якийсь там дуже гарний результат, який вам, ну, який бажаний такий. Не про це. Тиждень здебільшого підходить до того, щоб або щось завершувати, що було розпочати на минулому тижні, або взагалі просто робити якусь рутинну роботу, не для початку нового. Розглядайте, якщо будуть до вас надходити якісь нові пропозиції, розглядайте їх, може плануйте, але не на цьому тижні починайте. Не так виглядає тиждень. Давайте далі дивитись. Так, до чого вам підготуватись, бо треба б прийняти це в ваше життя. Ах ти ж, як воно. Ай. Ото дійсно, там, де ви будете дуже гарно виглядати, де, де до вас буде залицятись якийсь неодинокий чоловік, то будьте готові, що ситуація буде по трикутнику. Для когось з вас, я не кажу, що це для всіх. Воно нічим гарним не закінчиться, воно розвалиться ще навіть не почавшись. І розумійте для себе, що людина просто, ну, цікавиться в певному сенсі. Це не якісь там духовні дуже почуття, це взагалі фізичні потяги в людини спрацьовують і буде до вас там щось мати. Ну, я думаю, розберетесь, це не те, що дуже треба довго розглядати. По дияволу це не про кохання, повірте. Це просто фізичний позов. Поклик. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте розглядати. Від чого краще б за все відмовитись? Ну, так воно нам і показане, що от собі там вигадав, стратегію собі розробив, і на підпитку людина, то йому все нібито легко і проявитись. Якби був тверезий, він би такого не робив. А от випивши зайвого трошки, вже він такий красень перед вами, вже, вже такий, що хоче щось там своє вам подоказувати, щось там своє порозповідати. І для когось, будьте уважні, може бути ситуація, коли По роботі на вас можуть навішати так багато всього. От спочатку компліментами, яка, який ви гарний, гарна, як ви все вмієте, як вам все вдається. А от зроби тепер ще й це, бо я знаю, що в тебе вдасться. Так багато вам всього напропонують, так багато буде від вас якихось, знаєте, очікувань, а вам воно так тяжко буде даватись. Тож будьте уважні, ми ж питаємо, від чого відмовитись. Король мечів в цій ситуації центральна фігура. Знаєте, людина, яка має на вас плани, якій треба від вас багато чого отримати. Чого вам не оминути в цей день? Давайте розглядати. Чого вам? От. Ай. Таких брехливих е, якихось залицянь, таких, що, ну, закохані, ну ви ж знаєте. <laughs> Оце я тебе обрав, оце ти мені подобаєшся, і я буду балансувати між тобою і не тобою. Ну, вже казала, я не хочу просто одразу, знаєте, ще раз вам. Дійсно, тут хтось може потрапити в трикутник, і просто карти голосять, що сонечко, будь дуже обережна чи обережний, бо це як чоловік може потрапити в стосунки, які потім не буде знати, що йому робити з цими стосунками. Так і жінка може в такі потрапити, але ж я думаю, що всі розумні, всі слухають і розуміють, що з цим робити. Так, і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Ти, господи, які ж вони всі <laughs> мало вдягнені. А Ютуб потім буде мені писати листи щастя. Що це у вас там таке на каналі коїться? Так, дивіться, завершиться у когось ситуація, в якій вам треба було б обрати. Що ви, на що ви зголошуєтесь? Ситуація не нова, вона не одно, не, ну, скажімо так, не тільки в цей день вона е, постане перед вами, вона якась з минулого. Це може бути ситуація з кимсь з родичів, може бути ситуація просто з людиною з минулого, з якою ви, ну, як деякий час не спілкувались. Це, як, знаєте, людина може з'явитись з якимись дарунками до вас.
Але ж тільки вам вирішувати, що далі робити з цим відновленим спілкуванням. Взагалі воно відновлене на один день, або воно відновлюється у вас на майбутнє. Бо нового нічого людина з собою не приносить. Будь-які дарунки, які йдуть від людини, це, знаєте, це як мішура, якою людина там щось таке, знаєте, ну, прикрашає. Взагалі-то людина не, не дуже там змінилась внутрішньо, ну, взагалі не змінилась. Будь-як може виглядати, але ж ви знаєте вже всі сюрпризи, які може надавати вам людина, і ви знаєте, як чинити в цій ситуації. Вибір за вами. Ви чи зголошуєтесь на відновлення спілкування з кимсь з вашого оточення, чи взагалі ви якось так, знаєте, в цей день ви посміхаєтесь, ви з людиною спілкуєтесь, але надалі ви залишаєте ситуацію такою, як вона була донині. І нічого більш не берете до уваги. Отак. Таке вийшло у нас з вами відео сьогодні. Дякую всім, хто його подивився. Всім вам бажаю гарного дня і гарних подій в цей день, і людей гарних теж поряд з вами. І обов'язково бережіть себе. На все добре!